Добрий день. Вдалося роздобути болгарку акумуляторну Procraft. Чомусь постачальник і магазин не хотіли давати, прийшлося незрозуміло яким шляхом. Перевіряємо на кількість обертів і на нагрів редуктора за одну хвилину. Так, акумулятор повністю зарядили. Включаємо і чекаємо одну хвилину. Давайте пробувати. Третя швидкість. 7000, ну, 7700 обертів. Тепер трошки я вам покажу її, як вона. Оберти регулюються на натиснення кнопочки. Вона доволі компактна, прогумована. Ну, корпус доволі такий раритетний, порошковою фарбою вкритий. Ну, ось воно так виглядає. Це заряд акумулятора, прогумована. Доволі тихо працює, доволі тихо. Виключаємо, міряємо, скільки температура редуктора. 32 градуси, нормально. І тут стоп. Бачили, стоп є присутній. Ну, непогані показники.